Оце наше призначення бути, проявити силу Творця на землі. Тому що ми творці, силу Творця, творіння в ілюзії. Потім, коли ти вже награвся в ілюзії, творіння в світлі Творця в нашому вищому тілі. Без релігії, без нічого. Повірте, ні Христос, ні Будда, ні всі пробуджені вчителі, ніхто з них не хотів ніяких релігій. Не хотів ніколи в житті, щоб були якісь маніпуляції, там ще щось, щоб створювалися якісь правила. Повірте, це душі, які знають, що таке пробудження, і знають, що таке свобода душі, вони знають, що таке безкінечна свідомість, і вони не мали на меті створювати якісь, скажімо, секти там Христа і так далі. Тобто це взагалі просто суто такі, знаєте, егоїстичні людські наші створіння, тому що ми дуже сильно, скажімо так, впали в егоїстичні наші ігри настільки, що в третьому вимірі практично пробудитись було неможливо. І ця можливість була тільки у таких аватарів, так як я згадувала тільки що Христа буде, це, скажімо, великі аспекти або Крішна, аспекти енергетичні частиночки, скажімо, не одна клітиночка там Бога Творця, а велика <clears throat> клітиночка Творця, так? Це можна назвати аватаром. Коли, наприклад, якщо взяти там звичайна душа малесенька клітиночка по розміру, так, то аватар – це вже велика клітиночка, набагато, набагато більше, ніж звичайна душа, яка приходить на землю для того, щоб в темні часи, в темні частиночки цього світу, цієї землі, для того, щоб люди трошечки там пробудились і змінились. А ні в якому разі не для того, щоб хтось там якимось фанатом був або створив релігії, оцю всю систему, то, що є і релігія, вона взагалі стала на рівні політики, матриці і так далі. Тобто це взагалі повністю структура матрична, абсолютно, все стало абсолютно матричним, і воно ніякого відношення не має до пробудження взагалі, абсолютно. І там зовсім інакші всі ці моменти. Але оскільки ми це були в низькому рівні свідомості, ми це з вами створили, ну так, щоб хоча б, знаєте, жити по якимось релігійним правилам і щоб хоча б, скажімо так, перекрученими нами же, хоча б, щоб так взагалі вже цей світ, знаєте, не повністю зруйнувати, наскільки ми з вами на низькому рівні свідомості жили, мої любі сонечки, дуже низькому рівні свідомості, ну прям майже в демонічному, демонічний трошки нижче, але дуже-дуже низький рівень свідомості. Так от, і ми маємо Значить, так як ми частинка Творця, ми частинка роду, народу і всього людства, всіх народів ми частиночка також, просто менша, скажімо так. Саме більше частинки — це частинки ми свого роду кармічного, якщо говорити про людську душу. І, звісно, так само на рівні планети ми теж частиночка планети в нас. Тобто для нас Земля, всі планети, ці всі кармічні коди, ці всі, скажімо так, астрологічні кармічні коди — це все третій вимір свідомості. І це нам потрібно було. Всі релігії — це те, що нам потрібно було. Мені також це було потрібно на певних етапах. Я теж там похрестилася, так, в звичайній церкві, тому що мені потрібен був захист цього егрегора. Але коли ти починаєш, твоя душа починає бути зрілою, ти починаєш уже підійматись над цим всім. <clears throat> Чому це відбувається і коли, чому зараз це відбувається? Справа в тому, що ми з вами уже в руйнуванні такому дуже сильному жили, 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 жили. І ми, як проявлення людей, вже пройшли цей досвід. Тобто на планеті Земля, я ще раз повторю, а планета Земля — це твоя частиночка, як частинка роду, народу, людства, тобто вона відображає нашу свідомість, тому що ми так само маємо земне тіло, і цей костюмчик відображає енергії, і наші всі тонкі тіла відображають, звісно, енергії третього виміру, тому що ми з вами будували і жили в третьому вимірі. Третій вимір, другий, там перший, вони всі існують і будуть існувати, але без нас, як людства. Тому що уже з там 2008 рік це почалося, в 2012 році почали на Землю йти перші вібраційні божественні промінчики через тих, хто пробуджується, почали йти, і на землі почала змінюватись вібрація. Нагадаю вам, що ми всі є з вами енергія багатовимірна і видаємо певну вібрацію. Тобто карма, все, що у нас є в житті, це все вібрація. Все, що ми маємо, все, що ми притягуємо. Тобто ми постійно з вами, уявіть собі просто, що ми з нашого цієї внутрішнього всередині цієї кульки, душа людська, у нас тут різні плямки такі, скажімо, такі більш Згустки енергії більш чорні, це от якраз те, що у нас болить, як болячки. А взагалі це постійна намотка якихось повторюючих постійно подій, так, наших якихось реакцій постійних. І оці плямки — це є наші такі кармічні енергетичні блоки, як нас людини, так? Тобто це і оці програмки, ми їх постійно, навіть несвідомо, постійно то саме повторюємо, ті самі реакції, ми ніяк не можемо це розмотати і так далі. Тобто, і ми такі, знаєте, взагалі життя людини це така несвідома тюрма. От серйозно. Якщо зараз, тому що ти повністю сам в собі варишся, ти сам на себе ображаєшся, ти сам себе звинувачуєш постійно, тому що ти не бачиш, що ти це створюєш. Це така своєрідна, да, така, знаєте, тюрма свідомості, тому що ти не бачиш, в тебе всі винуваті, ти не бачиш, що ти створюєш. І ти так якби сам на себе злишся, виходить, сам себе проклинаєш, там інших людей, так, там, ображаєшся на них, звинувачуєш і так далі. Тобто і дуже так душа страждає в своїх ілюзіях. І оці всі, скажімо, наші ігри ми самі з собою завжди граємо. Тобто, і то, що ми бачимо людей отак от, там, або якусь людину тільки так, це ж не просто так, тому що ми це бачимо крізь оце свою оцю душу. І для когось всі люди погані, там, або якісь там, да? Для когось цей світ жахливо виглядає. А для когось хтось каже: Боже, такий гарний світ, так все прекрасно. Це не просто так, тому що кожен дивиться через себе, через оцю свою кулю, через усі свої програми і свою призму. Але хтось може бути і в ілюзіях, що все добре, там, і тікати від проблем таке теж буває, так? Але істина все одно зараз буде вилазити у всіх, тому що вібрація нікому не дасть нічого приховати, висока вібрація. І оця висока вібрація, ну, це дуже просто. Ми розуміємо, що світло, і це є дуже висока вібрація, вона, фу, вона руйнує там в долі секунди, навіть не секунди, в миті низьку вібрацію. Низька вібрація – це те, ким ми не є, це ілюзія. Це ілюзія, яку ми набрали, і от ми сиділи у цих своїх коконах, як люди, і бавились. Ми там вірили, що ми народжуємося, так? Вірили в те, що ми <laughs> вчителі, бухгалтера, будівельники, що у нас є прізвище, там, так? О, що ми нібито самі тут все порішаємо, все робимо. От, але насправді, коли ми починаємо там хворіти, починаються якісь сильні випробування у душі людини, вона починає шукати, так, ну, це дуже добре, коли людина починає шукати Бога.
Ну, Бога деколи починає шукати там в релігіях різних, так, і цей егрегор може і захищати. Тобто є багато рівнів свідомості, і кожен шукає свої якісь виходи. Але оскільки при тому, що в кожного з нас своя оця, от, <laughs> скажімо, капсула і своя реальність, у нас ще є загальні спільні реальності, мої любі сонечки. Які це реальності? Наші спільні реальності – це реальність там народу спільна, так, нашого роду спільна реальність, є спільна реальність народу кармічного, тому що ми всі з вами теж грали в кармічні народи, і, звісно, всього людства. Тобто є реальність цілої планети. І вона все одно тим чи інакшим чином впливає на нас, а ми на неї, тому що ми є частинкою її. І коли ми пробуджуємося, ми починаємо пробуджувати і нарід, до якого ми належимо, і рід, звісно, тому що це найбільша наша частинка, і, звісно, ціле людство. На глобальному рівні це все відбувається, хоч і ми там частинка маленька цього людства, мої любі сонечки.